Півонія Pink Charmer. Квіточка невеличка, але така ніжна краса бачиться в цій квітці. Нижні пелюстки, вони округлі і більш рожевого кольору, а серединка пелюсточок, серединка квітки, пелюсточки такі тоненькі-тоненькі, які піднімаються вгору. Сама півонія, сорт цієї півонії невисока, вона невисока, але й стебло досить ламке. Не вистачає часу всі півонії мені підв'язати, і тому окремі квіти ламаються. І якби повністю показати ось кущ, то просто оцей Pink Charmer, він дуже красивий. Я думаю, що ось погляньте, яка краса. Я думаю, якщо ще це перше квітування, до речі, цієї квітки, вона посаджена в 21-му році. Якщо ця півонька до наступного року наростить свій кущ, то я думаю, вона більш краще триматиме, квіти триматимуться на стеблі і стебло не ламатиметься.